Змінити трошечки форму роботи, тому що, скажімо, ті депутатські запити, які раніше є мною озвучувалися, ну, до речі, е, хочу зазначити, що мій, моє депутатське звернення, підтримане Радою стосовно ремонту доріг до Білого озера, все ж таки з горем пополам його відремонтували. Е, якось так, але от такі великі, е, ну, ямочки, дирочки щось присипали. Хотілося б, безумовно, щоб ремонт дороги був проведений до кінця. Але я хотіла би задати не депутатський запит, тому що депутатський запит – це запитуємо, там десять-двадцять днів вони вивчають, потім десь воно лягає. Я би хотіла задати депутатські запитання і в першу чергу до профільних заступників. Я їх просто зараз озвучу і хотіла би, щоб е, в різному прохання на ці мої запитання дали ці сьогодні в сесійній залі відповіді. Ну, найперше питання, найболючіше таке дискусійне питання, яке ми тут неодноразово піднімали, це ліфти, так? А міська рада виділила кошти на ліфти, але потік скарг не припинився. Дуже прошу, значить, перше, що озвучити, які ліфти відремонтовані. І ще саме головне, що би я хотіла. Так як ви дали прецедент, коли розвішували оголошення на під'їздах, що просимо прийти і там висловити своє фе депутатському корпусу, точнісінько за такою методикою повісити на кожному під'їзді оголошення, яка сума виділена на ліфт, з ким заключений договір, якщо ліфт прийнятий в експлуатацію, тобто виконаний акт робіт, хто його підписав і контактний телефон цієї людини, тому що вже є прецеденти, люди скажуть, що вроді би ліфт відремонтували, а він уже там не працює. Я ці факти не перевіряла і тому прошу таку роботу зробити. Ви вже це робили, ви знаєте, як це робити, і найближчим терміном це зробити. Наступне питання, яке хочу я підняти, ну, мені здається, соромно його піднімати, але воно є. Це блохи і клопи в нашому місті. Це стало вже панацеєю. Е, особливо мешканці перших поверхів наших будинків, вони б'ють на сполох, тому що в наш високотехнологічний вік така проблема мала би бути забутою. Але блохи починають заїдати і клопи мешканців нашого міста. Тому би я хотіла на це питання, щоб теж була дана відповідь. І не така відповідь, що у нас немає грошей, будь ласка, мешканці, беріть дихлофос і травіть його в підвалах самі. Самі ж мешканці говорять, що ми достатньо сплачуємо прибудинкової території коштів, більше ста гривень, що блохи можна було би по, потравити, знищити. Наступне, що мене цікавить, знаєте, це так громогласно ми прозвітувалися, що всі заклади освіти готові до нового навчального року, але, як практика говорить, не так воно є. Чомусь так сталося, що Наші дахи наших навчальних закладів, які були відремонтовані минулого року, вони проліном течуть. Я вчора була на методоб'єднанні в другій школі, ви знаєте, вражаюча картина. Заходиш в навчальний заклад і в холі стоять два відра, в які скапує вода. Це так наші діти будуть заходити в класи і е, з парасолями, тому що в заклад не можна зайти. Така ситуація не тільки в другій школі, а в решті всіх. Хотіла би я почути, тому що ці зак-, е, об'єкти, вони виконані ремонти, і вони ще на гарантії. Що було зроблено все ж таки, і кінцеві терміни усунення цих неп-, якщо ні, то хотіла б бачити позовні заяви до комунального підприємства за невиконання умов договорів. Наступне, я би теж хотіла б почути профільного заступника з питань фінансів, все ж таки, яким чином освоюються виділені кошти, які депутати голосували з міського бюджету. Чому так виникло питання? Да дуже просто, тому що на одній із нарад з'ясувалося, що ми то кошти виділяємо, але на протязі двох, а то й більше місяців вони в таких кричущих точках не освоюються. Це як приклад першого ен ве ка, коли третього нуль сьомого ми виділили кошти, а на нараді ще двадцять третього договір не був заключений. Тобто два місяці десь воно плаває і договори не заключені, а ремонтні роботи взагалі ще й не розпочалися. Тому дуже би хотілося, щоб нас проінформували за ті кошти, які депутатський корпус виділив, як виконавчі органи їх просто осваюють. Хотілося б почути, чи заключені договори, якщо договори не заключені і не розпочалися ремонтні роботи, то з чиєї вини? Наступне питання, яке я теж би хотіла сьогодні почути, це також питання, про яке я піднімала неодноразово, це собаки. Ви знаєте, що проблема собак, вона не вичерпалася в нашому місті, і також теж питання, що немає коштів, мешканців нашого міста не, абсолютно не влаштовує. Собаки по дитячих садочках, собаки по навчальних закладах. Е, наприклад, біля мого будинку я теж не можу навіть і на ринок пройти, тому що там собаки, там ціле лежбище. Теж хотілося б все-таки почути врешті-решт, іде зима, собаки в рази збільшаться в нашому місті. Все ж таки хотіла б з'ясувати, хто буде господарем в нашому місті, чи це не виявиться, що це будуть собаки. І наступне питання, можливо, останнє буде, тому що перелік дуже великий, це відеокамери, які будуть облаштовуватися на виборчих дільницях. Хотілося б дізнатися все ж таки, яка подальша доля і чи не можна ці відеокамери в майбутньому все-таки залишити в навчальних закладах і їх так би транспортувати, щоб все-таки було відеоспостереження за навчальними закладами, про які це ми з вами говорили. Дуже дякую, я хотіла б в різному почути на мої питання відповідь.
Мені було декілька на початку пленарного засідання задано питання. Ось це по ліфтах, по, по блоках і по собаках.
Плохо?
Так?
Так.
Це що мої. І одне питання по там, ремонт навчальних закладів, це Анатолій Микитович.
Да-да-да-да-да.
По ліфтам. На сьогодні виконаний ремонт е,
Блохи.
По чотирьом ліфтам. Перемоги е, одинадцять під'їзд другий, перемоги тринадцять під'їзд перший, перемоги тринадцять під'їзд другий та перемоги двадцять два під'їзд два.
А хто виконував?
Виконувала Рівне ліфт. На даний момент в місті працює е, дві організації по ремонту ліфтів.
А які п'ятдесят на п'ятдесят чи як?
Це Рівне ліфт і... Що ні? Можна сказати е, так, е, місцевий бюджет е, буде виконувати Армеко, а по субвенції Рівне ліфт.
Це дочірна Армеко, так?
Що?
Це ні, це окремо.
Окремо, окремо.
Вони в Рівному контролюють.
Ні, Юхименко не бачить.
Е, на- Це до чого, що
А які суми вони вложили? Тобто ті суми, які сто сімдесят п'ять повністю вибрали, чи економія є?
я на даний момент не готовий конкретно.
По Рівне ліфту є економія.
Я знаю, пару ліфтів
По Рівне ліфту є економія.
Є
Є пару ліфтів е, менша сума.
Вона не, не перевищує, не перевищує цієї суми.
тисячі
Мене цікавить економія.
Тобто
Ні, це ті, що по держбюджету?
Є, є економія. На дві тисячі економія.
Ні,
Субвенція.
По держ- по держ-
Ні, рівне, рівне ліфт.
По держбюджету.
А, по держ.
Так.
Ну там неправильно експертизу провели, коли це все робили.
Ні, там
Відсоток неправильно порахували.
На даний момент вже закінчуються роботи ще по чотирьом ліфтам. Перемоги два під'їзд два, перемоги тринадцять під'їзд три, перемоги сімнадцять е, під'їзд один два. Буквально, е, ну, навіть будемо надіятися, що на слідчій неділі вони закінчать виконання робіт і будуть запущені. Там питання е, по попередніх Так, так.
Так само рівне ліфт робив, так?
Скільки годин вони в день роблять роботу, виконують? Хто їх контролює з е, посадовців?
Я особисто не контролюю.
А хто їх? Я буду контролювати, чи Юрій Михайлович?
Комунальне підприємство.
З ними договор
Хто заключає договір?
Комунальне підприємство на Чорному морі знаходиться.
Там всі відпустці. Кіча нема, е, Афанасьєва нема.
Є
А що ви їм премію врізали? Чим
А на що вони тоді
Їх ніхто не контролює, як вони роблять, що вони роблять.
Хорошо, Василь Іванович,
Так, і ще рів- Рівне ліфт на даний момент отримало аванс
Ага.
по таким ліфтам. Е, Перемоги п'ять, е, під'їзд два. Так, перемоги п'ятнадцять, під'їзд два. Перемоги шістнадцять, перший, другий під'їзд. Так, будівельників двадцять сім, один, два, будівельників двадцять вісім, один, два.
А самые великие малосемейки, где проживает очень много людей. Вы даже не думаете Да.
Енергетиків одинадцять п'ятнадцять. На даний момент по цьому немає фінансування.
Ну, хорошо, конечно, а там такое количество людей проживает.
А яким чином ви відбирали? От мені пок- методику вашу. От як ви вирішили?
Баланс отримали.
От це так я собі з'ясувала, так?
Вода там, відключення ліфтів.
Що ви вирішили краще дати там.
Я понимаю, но
Ну методику розкажіть, щоб ми знали.
Черговість, як, як черговість встановлюється?
Ні, методику, тут черговості нема, бо коли сказали депутати на десять один дати, то дали наоборот.
Черговість.
Оце сказала Лущук і Фалько. А от за ліфти.
Яка пластику
Да, як ви? Сказали, що там більше скарг. В даному випадку як ви зробили?
Ліфти, термін експлуатації розбитий по, е, протягом року. Є е, термін експлуатації збігає в шостому місяці, восьмому і дев'ятому.
Тобто кінчався термін там раніше і ви.
Так, і перш так, включалось.
Хто раніше кінчається, той раніше на роботу.
А можна таку інформацію взяти у вас? Дайте порівнянню.
Комунальним все є.
Порівнянню я звертаюся до
п'ять два, я його вже називав, але називав, що був аванс проплачений.
Да-да-да.
Ось. І перемоги п'ять, під'їзд чотири.
Вартість, вартість того ремонту.
Алло.
Одинакова вартість всіх.
Скільки? Називайте суму.
сто сімдесят тисяч.
сто сімдесят тисяч.
Заплановано.
Форума нема.
Згідно експертної оцінки рівне ліфт.
Де ходить? Нахрен тобі та робота? Тут, тут робота.
Вони також ці два ліфти планують на слідуючій неділі закінчити.
Ну, а я сьогодні чого тут цигариться?
І що у нас залишиться на
У нас закінчиться, е, час...
Як мужик правильно забирає. Зараз.
<laughs> вибачаюсь, залишиться частина модернізації і все, весь капітальний ремонт.
Зараз буду.
І як планується, і коли...
Капітальний ремонт на даний момент е, підготовлений кошторис, зроблена експертиза. Ось.
Там, там зміни я дивився по двом ліфтам, до речі.
Ні, то, то пізніше. На даний момент експертиза буквально, кошторис знаходиться на експертизі. Експертиза на даний момент вже закінчила. Я сьогодні перед е, тим, як вийти на трибуну, е, з'ясував, експертиза вже зроблена. Кошторисна документація буде забрана, буде заключений договір з Армеко, і вони почнуть виконувати роботу.
Василь Іванович, велике прохання про те, яке я говорила. Так само, по тій самій процедурі, для того, щоб мешканці володіли інформацією, так як було попередньо, наклейте там, де зроблені ремонти, вкажіть суму, а, хто робив ремонт, щоб люди просто, тому що вони володіють інформацією шикарно.
Ніна Степанівна, я не знаю, була стаття в газеті, де було повідомлено.
Хто... Василь Іванович, статтю в газеті ніхто не читає, але коли мешканець іде додому і вісить
Підготуємо ще додатково. Що ж ви так газета?
А ви не знаєте ту газету, про яку говорить?
оголошення, і вісить оголошення, так як висіло тоді оголошення, що ліфт
Плейбой.
Я дам вказівку комунальному підприємству іменно на ті під'їзди, де е, ліфти зупинені, з інформацією, коли зрозуміло.
відремонтований. Так. Обов'язково, яка сума, хто виконавець, і бажано там, де прийнято, і хто курує, тобто відповідальна Щоб і телефончик був, щоб люди не знали, куди дзвонити, бо вони дзвонять кругом.
Ніна Степанівна. Ніна Степанівна, ще один пункт.
Мені також, мені також значить, в таких будинках.
Так я за що й кажу?
Бараж сімнадцять, двадцять два, двадцять вісім, сорок два, сорок, сорок чотири, двадцять чотири А і третій будинок.
А, а то решта?
Час-, частково. Частково. Це не все, це не все.
Тепер він вже теж може не йти.
Це частково було виконано.
Якщо ти уходиш, а що міняється?
Е, на це було витрачено кошти чотириста двадцять шість гривень.
Народу більше ліфтів не стане.
Це частково де було виконано. Було проведена дезінсекція і деарація е, бараж вісімнадцять на суму тисяча триста п'ятдесят гривень.
Марії Антонівні.
І ще було проведено ці ж ро-, надо, е, так, гуртожиток номер два, перемоги дев'ять А, дев'ять Б, дванадцять В Г, тринадцять, шостий будинок, чотирнадцятий, сорок третій, сорок четвертий, сорок дев'ятий. Також тридцять один перший під'їзд, дев'ятнадцять четвертий під'їзд, вісімнадцять перший під'їзд, шістнадцять перший під'їзд, чотирнадцять перший під'їзд, чотири дроб два, чотири дроб три, дев'ять дроб три, тридцять два дроб один, тридцять два дроб один на суму п'ятнадцять тисяч вісімсот сімдесят сім гривень.
А остальні коли блохи потравили?
По мірі заяв, які поступають заявки, виконуються роботи.
Василь Іванович, я б, я би пропонував, щоб дала комунальний розрахунок, скільки в тарифі в них по, за дев'ять місяців на ці заходи передбачено і скільки виконано.
Я знаю, що по, по будівельникам.
В цьому році було так, вісімнадцять тисяч було використано, уже на даний момент використано на ці, на ці роботи
А в тарифі скільки?
По місту.
По місту.
по місту.
Але вони ж не травилися минулого року. Це не тариф?
Минулого року було
Не травилися.
На папері травилося.
А ми можемо
один договір було заключено, я зараз не, не
На папері травилося.
Договір санстанції був.
готовий сказати. Один договір був заключений в прошлому році.
Просто розумієте, що в даному випадку
Гроші були виділені.
То що вони не приходящі?
питання по блохах, ну мені, наприклад, ну, не зовсім зручно піднімати, але це проблема, проблема людей настільки, що вони вже в квартирах не можуть.
Це проблема котів. Вона...
От, тому я вам скажу, що дванадцять по будівельниках один, два, три, чотири, там, де я живу, вони вже і со станції були, і в ка ем ка пе були. В ка ем ка пе вам всі сказали, що беріть, купляйте балончики і травіть собачки.
Ніна Степанівна може організувати екскурсію в виконком.
Ми самі.
В
Зараз.
Тому, а, тому я думаю, що
підвал.
Ніна Степанівна, буде виконано. Якщо була заявка, буде виконано. На утримання і поводження собака виділено не було.
от, тому ви а просили.
Просили.
Скільки?
триста тисяч.
І не дали на тариф.
Не дали. На слідуючий рік е, подали заявку на даний момент е, на поводження собаки на сто п'ятдесят сім тисяч.
Що ці сто п'ятдесят сім тисяч ви включаєте?
Ну, плануємо е, закупити засоби лову.
Блох.
Так.
І в цих вольєрах?
Ні.
Ні.
А ті вольєри, можна сказати, що у нас на даний момент їх практично, можна сказати, що немає.
А
А хто ж там
Коли
Треба землю відвести для
живе?
будівництво було е, розпочато, не було виділено землі.
того, щоб прямо.
От.
Вже нема кворуму.
Щоб добудувати зараз їх і ввести, в нас на даний момент землі немає.
Ну, то треба вирішити це питання. А як же ж?
Землю виділити на е, сміттєполігоні під це не можна.
Нема. Ага.
Тому що воно буде використовуватися не за призначенням.
Мене тоді виникає питання, як же ж ми в минулій каденції виділяли кошти?
А ото будував.
Понимаєте? Ну так не Треба знайти чекати.
На даний момент потрібно знайти ділянку землі, як- де можна розмістити притулок,
Вам кого
Та вже нема.
виділити земельну ділянку,
шукати?
Я вже не можу повірити.
Шановні депутати,
виділити кошти.
Жахаюся повірити.
практично в жодному місці притулок нормально не працює. Є- В усьому світі притулки п- працюють завдяки волонтерським організаціям. Ніде практично на бюджеті, в самих багатих країнах на бюджеті притулки собачі не знаходяться.
Сергій Іванович, е, я от е, є такий канал ЗІК.
Півмільйон, півмільярда собак на планеті.
І от буквально, може, днів три назад по ЗІКу була ціла велика передача стосовно притулку у Львові.
Китай Вася порахував. Сказав, що ще півмільярда китайців можна буде вивести.
Вони два притулка. Один притулок комунальний притулок, другий притулок благодійний притулок.
Не.
І той, і той притулок функціонує.
Так ти, тебе грошей не хватить на двох.
Я думаю, що ми вже дійшли до тої рубежі, коли ми не можемо чекати, раптом питання це розсмокчеться.
Ти бери по черзі одного.
Не розсмокчеться. Я живу,
Краще закупіть засоби отої безпечної відлову, ті уколи.
а далі що?
Ну а далі вони будуть
А далі буде помирати.
А Микола де?
від шоку помирати, від уколу.
Тому я за що кажу, я живу на третьому, третьому поверсі, піді мною другий садочок. Там псарня.
Ні, а Флешка де?
Іван, що знайшли пропозиції стосовно відлову зараз?
Флешка де?
Є.
Все. А для чого чекати наступного року?
Дуже термінова справа.
Комунальну я колись надсилав.
Засоби?
Там пропозиція комерційна, засоби.
Засоби є, є. Пропозиції на засоби лову є.
Ні, ні.